Шестикласник Дмитро Андрейчик прийшов до школи вперше за місяць. З 9 березня він та інші учні середньої і старшої ланок вчилися дистанційно. Тобі більше подобається навчання в школі чи онлайн?
В школі.
А чому?
Ну, тому що, по-перше, довші уроки, більше можна інформації для себе взяти і бачишся з вчителем очно, і можна навіть з друзями поспілкуватися на перервах.
У 3 В зараз урок математики. Початкова ланка з 15 березня також була на дистанційному навчанні, каже вчителька Христина Сангов.
Сьогодні ми прийшли, ми, звичайно, повторюємо матеріали, які ми проходили. Я мушу зрозуміти, як вони засвоїли матеріал, що їм потрібно ще підтягнути. Тому починаємо ми сьогодні із повторення. Була відповідь від учнів, я бачила, що вони ніби знають, але хочеться сьогодні ще їм краще пояснити.
Лікарка Ольга Дюрдяй вимірює температуру учениці, використовує два термометри.
Того, що безконтактний він може десь погрешність показувати, то в нас є ще такі ультра, міряємо температуру дітям.
Якщо у дитини нема підвищеної температури та інших симптомів захворювання, вона повертається на уроки.
Якщо температура 38,5 і вище, ми надаємо необхідну допомогу. Я, по-перше, дзвоню батькам, попереджаю, що в їх дитини є температура. Далі питаю бо дозволу батьків, чи можу я дати якісь медикаменти, і уточняю, чи немає алергії у дитини на якісь препарати. Після того, з дозволу мами, я даю дитині жаропонижуючі, нурофен, парацетамол.
В коридорах школи та в класах встановили санітайзери, каже директор школи Ярослав Кирлик. За його словами, вчителі на уроках носять маски або захисні щитки. Кожен клас середньої та старшої ланок поділили на групи.
Одна група знаходиться в онлайн режимі і є вдома, так, інша група є стаціонарно і тиждень займається, відповідно, іде начитка тем, щоб потім ці теми, коли будуть вони вже в домашніх умовах, тобто в онлайні, то вони собі в практичному плані десь закріплювали чи вирішували певні домашні завдання. Молодшим дозволено бути повним складом.
За словами Ярослава Кирлика, у школі є три входи та виходи для учнів. Якщо у школяра немає захисної маски, її видають біля входу. Марія Лукей, Іван Шимко. Новини на Суспільному.